Доброго дня, мене звуть Мазур Діана Павлівна, молодший лейтенант дванадцятого окремого мотопіхотного батальйону сімдесят другої бригади. З чотирнадцятого серпня п'ятнадцятого року я була мобілізована шостої хвилі мобілізації, прийшла в медичну службу санітаром-радіотелефоністом. В листопаді місяці була переведена в тилову службу діловодом тила, а потім поставлена на посаду начальник військово-польової лазні. З першого серпня шістнадцятого року була на посаді Т В О начальника служби П М М. З лютого місяця знаходилася в Львівській академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, отримувала на курсах офіцерських молодшого лейтенанта. На даний момент стаю на посаду заступника командира першої мотопіхотної роти з морально-психологічного забезпечення. Всі люди були мобілізовані, але більше дев'яноста відсотків, можна сказати, що сто відсотків це були добровольці, які приходили в військкомати і казали, що ну, ми хочемо захищати нашу країну від ворожого окупанта, від тієї позиції, що сталася на Донбасі на той час. Наш батальйон формувався з березня по травень чотирнадцятого року, був виведений на позиції. Спочатку ми займали позиції на Луганському напрямку, потім з п'ятнадцятого року, теж з травня місяця, ми зайняли позиції в Донецькому напрямку. Наш батальйон формувався як батальйон територіальної оборони Києва. На початку він формувався як батальйон, який повинен зберігати спокій Києва та Київської області. Потім, відповідно до поставлених завдань, було вирішено, що він піде на Луганський напрямок. Чоловік в цьому батальйоні був в першій хвилі мобілізації, звільнився в березні того ж п'ятнадцятого року. Щодо рідних, то ну, мама знала, що в мене такий характер, якщо я щось вирішила для себе, ну, в тому числі і чоловік, то я прийняла рішення, це вже все.
А що вас мотивувало прийти м, до війська?
Розуміння того, що, ну, як багато вже різних гасел було, ну, ніхто крім нас, якщо не може хтось із чоловіків захищати, то потрібно йти жінкам, тим більше тут достатньо було роботи в діловодстві, в медичній службі, в тиловій службі. Відповідно, ну, там на крайній позиції я не йшла, а в тилу могла виконувати свої обов'язки, намагатися чимось допомогти. А батько у мене помер у дві тисячі другому році, а мама спокійно сприйняла позицію, розуміючи, що відговорювати немає сенсу. Ну, я ж кажу, що єдине, що говорила, що ну, бережи себе і як, по можливості віддзвонюйся, щоб знати, де ти, що ти, щоб тобою все добре.
Мгм. Добре, дякую вам.